Доброго вам дня! Поговоримо про питання типу «Коротка відповідь». Згідно з таксономією Блума, їх можна використовувати для перевірки знання, тобто найнижчого рівня засвоєння. Але, будучи питанням відкритого типу, вони вимагають безпосереднього введення відповіді. Отже, не містять ніяких підказок і тому мають деякі переваги перед закритими питаннями, ну, наприклад, з множинним вибором, в яких можливо вгадування відповіді серед наданих варіантів. На перший погляд вони виглядають досить просто, втім є ряд підводних каменів, які можуть ускладнити роботу викладача. Давайте створимо питання і розберемо все на прикладах. Для цього йдемо в банк питань, оберемо необхідну категорію, нехай це буде третій розділ, і створимо нове питання. Обираємо коротку відповідь, тиснемо на кнопку «Додати». Почнемо з найлегшого варіанту. Попросимо студента дати однозначну відповідь. Як завжди, введемо коротке означення питання, його текст і додамо ілюстрацію. Чутливість до регістру для нас не має значення. Відповідь виглядає досить просто і вартує вона сто відсотків. При необхідності даємо коментарі і зберігаємо зміни. Переглянемо наше питання. Вводимо вірну відповідь. Як бачимо, все працює. Одержаний один бал з одного. При внесенні невірної відповіді оцінка нуль. Закриваємо попередній перегляд. Ускладнимо ситуацію. Давайте попросимо студента перекласти з англійської, наприклад, слово «танк», яке залежно від контексту може мати різні варіанти перекладу. І ці переклади будуть вірними. Введемо всі варіанти відповіді.
І всі їх оцінимо у сто відсотків, так як вони вірні. Зберігаємо зміни. Пробуємо ввести варіанти перекладу. Ще один. І останній. Як бачимо, за кожен з варіантів студент одержав максимальну оцінку. Але це ще не все. Коли ми перевіряємо знання з прикладної дисципліни, студент може бути оцінений неправильно через елементарні помилки у правописі. Як же зробити так, щоб ми перевірили наш предмет, а не рівень його грамотності? Тут Moodle пропонує кілька способів вирішення проблеми. Ми можемо ввести в якості правильної відповіді слова з характерними помилками, можливо, знизивши на кілька процентів оцінку і зробивши зауваження в коментарях. Але передбачити всі можливі варіанти буває важко. А можемо вписати символ зірочка, який може відповідати будь-якій послідовності символів. Перший варіант, який збігається з відповіддю, буде використовуватися для оцінювання і коментування. Тому треба бути уважним і, вписуючи варіанти відповідей, дотримуватися чіткої послідовності. Розберемо таку ситуацію. Попросимо студента закінчити речення. Процес з'єднання деталей присадним металом без їх плавлення називається. Цей процес називається паянням. Але студент може використати правильний термін у називному відмінку і написати паяння. Або ж він не знає правопису і пише його як пояння. А може він звик до русифікованих термінів і вживає слово пайка. Тому давайте продумаємо варіанти оцінок. На першому місці ми маємо записати вірну відповідь із стовідсотковою оцінкою. Паяння.
Але із зірочкою в кінці. Так ми обійдемо проблему з відмінками і зведемо дві можливі відповіді в один варіант. Так як це вірна відповідь, оцінимо її у сто відсотків. І допишемо коментар. Додамо інші варіанти відповіді. На другому місці буде ось така відповідь. П зірочка, Ян зірочка. На випадок, якщо студент написав це слово без подвоєння або ж через букву О. Під цей шаблон попадає і вірна відповідь, але вона вже була оцінена у сто відсотків в попередньому випадку. Можуть потрапити сюди інші слова, наприклад, п'янкий. Але одержати таку відповідь в даному тесті малоймовірно, тому не звертаємо на це уваги. Прокоментуємо цей варіант відповіді. І виставимо оцінку, ну, дещо знижену. На третьому місці буде ось такий шаблон пайк. Якщо відповідь це калька з російської, то ще можливо і у різних відмінках. Додамо коментар. І поставимо за цю відповідь, наприклад, вісімдесят відсотків. Зверну увагу на те, що студент одержить високі бали, так як розуміє суть питання вірно, але допускає деякі граматичні помилки. Останньою буде ось така відповідь. Зірочка. Вона охоплює всі інші невірні варіанти. Коментарем до неї буде «Ви помиляєтесь». Будьте уважні при записі відповідей, тому що якщо ви випадково ставите куди-небудь пробіл, система буде вважати обов'язковим елементом відповіді і може штучно занизити оцінку. Зберігаємо зміни і перевіряємо результат. Почнемо з правильної відповіді. Відповідь прийнята і оцінена у сто відсотків. Спробуємо відповідь з помилкою. Ми одержали дев'ять десятих з можливого бала і зауваження. В українській мові це слово пишеться як паяння.
Ще одна неточна відповідь. Загалом вірно, але в українській мові правильніше вживати термін паяння. Оцінка також трошки знижена. Будь-який інший варіант вважається невірним і оцінюється у нуль балів. Як бачите, не так вже й складно. Бажаю успіхів!